Hey, yo, everybody! З вами Ден Забагаті, залетіли ми в режимчик під назвою Steal a Brainrot, і подиви просто, скільки тут бабла у мене, це шок. Збираємо, збираємо дань, і у мене, друзі, один просто майже мільярд баксів. Це прям, ну, шалено. Так, ти що сюди прийшов, чуваче? Тебе що, намудохати дубінкою? <laughs> Так, у нас є ціла хвилинка, тому давайте подивимося. Можливо, кстати, якась candy аура, я її не можу активувати, поняв. Тоді давай, давай, значить, перекупимо всякі отакі ніщачки, бо вони нам можуть з тобою, дружище, понадобитися тільки так. Так, все прикупили, все, що тільки можливо, і тут, дивися, просто уже якийсь пасажир у нас стоїть. Давай-ка його. А що він стоїть тут, кстати, реально? Пішов отсюда. Ти що? Пішов отсюда, чуваче. Так, давай-ка, давай-ка, давай-ка щас поубираємо все, що нам, дружище, з тобою не потрібно. Я думаю, що так, з помощью оцього що ми можемо робити? А, я можу просто високо пригати. Це ми можемо бути супер швидкими пацанами. Так, значить, в мене є одна секундочка. Дивися, поняв, тут інвізники, диви, і капкани понаставляли. Ну, хочуть, хочуть мого вкрасти ось цього кошачка. Ну, це не дивно, це і не дивно. Так, дивись, нам з собою треба шеф краб абракадабру зібрати і глобра фруторойло. Коротше, можна язика сламати. Давай-ка, давай-ка сразу зараз дивитися. Ток, ток, ток. Так, орангутіні, ананасиціні. Давай-ка мені треба когось прикупити. Ось, наприклад, ось його. Бурбалоні лолі лолі. Let's go, let's go, let's go, let's go. Ну, цей сидить чувак, дивись, він прям пасе. Він прям хоче у мене щось стибзити. Давай-ка по ньому. А це що за шокер у мене? Як ним стріляти? Як тебе, чуваче, пристрелити цим шокером? Вообще без поняття, якщо чесно. Так, наш чувачок іде. Можемо щось. Диви. Жесть. У нього база відкриється. 10 секунд. Ха-ха-ха, пише ні. Ха-ха. Це, походу, його база, да? А ні, це взагалі не його база, чуєш? Це реально була не його база. Це якийсь Грей, поняв? Якийсь Грей, він взагалі левий чувак, я його взагалі не знаю. Так, давай тоді щас позбираємо грошики трішечки. Зараз закриємо нашу базу. Щоб у нас з вами нічого. Опа, диви. Ти що, чуваче? Ти що, чуваче? Щас я тобі дам понюхати. Будемо його лупцювати, пацани. Будемо його лупцювати тільки так. Диви, тирить, тирить, тирить. Щас ми тебе, чуваче, заб'ємо тут просто в пух і в прах, реально. Дивися, що робить. На тобі. Щоб глупості в голову не лізли, ми тебе тут, чуваче, просто замудохаємо. Кстати, я ж можу отаку двіжуху робити. А в неї reload ще й, поняв? Ні, чувачок, ти старайся, не старайся, в тебе стибзати, в мене це діло не вийде. Давайте його таку будемо просто дубасити. Я би також його безпрейчиком задухав. <laughs> Давай-ка сразу отако, отако, отако. І я би, мабуть, для своїх підписничків би відкрив, щоб вони могли забігати. І оцього чувачка, правда, не мене бити, а саме цього чувака. Не тобі. Ти, лисий. О, диви, ми можемо щось стирити. Ха-ха-ха. Давай оцього типа вкрадемо.
А, це наший. О, в мене база відкрита! Халепа! Ліваєм, не знаю. <laughs> Успів, не успів, щас побачимо з вами. Так, заходимо. Надіюсь, пацани, ще не провтикав. Да, не провтикав свого кота. Фух, хоч щось хорошеньке в нас. Кстати, оцей івент досить цікавий, я не знаю, що там робити, але виглядає прям супер-супер цікаво. Також нам треба з тобою ще теж свою базу закрити, бо тут, дивися, сидить. Сидить чувачок якийсь, вже мітиться. Мітиться у нас щось стирити. Так, у нас є з тобою 2 секундочки. Для своїх типів я пропоную. О, ух ти йо! Ти поняв, який він хитропопий? Він взяв? Так. Ти куди потарабанив? Чуваче? Диви, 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 що роблять. Пацани, мене просто хочуть вкрасти мого тіпа. Це вообще неадекватно. Так, закрить. На тобі. <laughs> Вони вообще припухли, чуєш? Страх потеряли. Опа, слона. Слона вкрасти, швидко. Слона крадем, пацани. Крадем слона, і нам на все по барабану. Ось цього тіпа треба щас рубанути. А, базу закрив. <laughs> Але слона ми то стирили, чуєш? Так, треба оцього типа розчехлити дубіночкою. Своєму типу дати доступ, а цього тепер, якщо що, то мотузити. Так, бабки збираємо. Так, а що я хоч вкрав? А, ну слухай, 5 лямів. 5 лямів, він майже як оцей тип. Так, нам треба якось цього чувака прогнати, оцього Грея. А, він мене витягує. А він що може? А, він хоче, щоб я взяв. А чого ж він тоді в мене краде? Ні, ну так не цікаво. Я думав, що це взагалі якийсь вообще другий кукумбер в мене вкрав. Але знову ж таки, пацани, що я це все діло в нього стирив прям, ну, по-чесному. Поки він хотів мене обікрасти, обікрав я його. Так, давай-ка сразу, сразу, сразу оце все купимо з тобою. І швидкість, і бджолу купимо, і побіжимо щас по фастіку, по фастіку. Ой-ой, ой-ой, ой-ой. Крадуть, обкрадають пацани. Так, закриваємо. <laughs> А ось о, дивися, що він зробив, ти поняв? Він просто ось він вийшов, гавнюк, і хоче мене обдурохманити. Ні, братуха, тебе це зі мною не прокатить. Так, ми з вами взагалі відійшли від теми того, що я хотів зробити ребітха, і у мене знов щось стибзали. Ось оцей чувак просто краде, чуєш? Його би якось вообще вигнати би. Отако. Я не знаю просто, як його можна вбити. О, <laughs> ха-ха, тазісом просто. Диви, ну диви, що він ділає. Мене заморозили. І денс музику врубили. <laughs> Ха-ха-ха. Так, давай-ка щас ще я його хочу бджолами отруїти і сразу ляпуху йому накинути, щоб він не ворував. А, турельку поставив. Він прям багатий тип, чуєш? Турельку поставив. Дивись, ось вже стоїть, хоче красти. О, ви що, припухли? Ти поняв, як вони роблять? Він, значить, бере. Так, чекай, чекай, чекай. Його треба слепнути. Так, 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 так. Закрить базу. Вкрали. Успіли. А, так жди, це ж свій тип. Так, мені. Я не хочу, щоб. Я не хочу в нього забирати це все діло. По правді таки чесно.
Давай-ка, давай-ка, давай-ка щас з тобою думати. Дивись, по ідеї як? У нас є з тобою ще 60 секунд. Я би йому би по правді би ще оцього бігемота би віддав би, да, цього слоняру. Так, щось каже, біжи. Ну, а, так це свої вообще типи, чуєш? Це реально свої типи. Так, хорошо. Значить, ми відійшли від того, що я хочу собі зробити ребітха. У мене буде оця диско-бомба, у мене буде slap класний і інвіз. От інвіз це прям імба. І плюс 10 секунд до лока бази. Значить, дивись, нам треба шеф Абракадабра, да? Нам з тобою треба шеф Абракадабра. Тобто, треба з тобою шукати якихось собі. Ух ти йо, ух ти йо. Ну мені жити спокійно не дадуть. <laughs> Так, у нас з тобою 5 секунд, тому, дружище, нам треба з тобою. Ой-ой, ой-ой, пацани, нас обкрадають. А, нас сейвлять свої ж типи. Так, быстро, быстро залокати базу. Мене знов заморозили. Він краде, да? Він просто зараз вкраде мого диско. Турельку поставив, йо-майо. Так, вернули? Ні, не вернули. Він в нього! Чи він не в нього? Не пойму. Мене просто пацани обкрадають. Це жесть. Так, пробігти, пробігти, закрити базу. Не знаю, чи щось вкрали в мене, чи нічого не вкрали. Надіюсь, що нічого не вкрали. Але базу дефати це прям ну супер якось складно. Дивися, просто тіп по КД хоче мене обікрасти. Тут ще й трапів понаставляли якихось. Ось цього троба хоче вкрасти, я тобі кажу. Хто це взагалі такий? Троба, троба, троба. Ну троба це взагалі лівий чувак. Всі хочуть мене, якщо чесно, друзі, обворувати. Це ось стоїть тут афекашить і ще щось. Мені спокійно жити не дають. <laughs> А, так він пише, ми тебе дефаємо. Це дуже добре, пацани, що ви мене дефаєте. Якщо пацани дефають, то це буде дуже-дуже хороша така новина. Значить, давай-ка з тобою зразу щось думати. Нам з тобою треба брати якихось супер толкових пацанів, наприклад, як ось його, який він мені не надо. Мене знову обікрали. Я оце переживаю. Реально, коли мене оце обкрадають, я супер переживаю, тому що в мене і справді прям дуже-дуже класні персонажі, яких я не хочу просто банально втратити. Диви, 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 що ділають. Ой-ой, ой-ой, ой-ой. Все, дефнули. Диви, знов когось вкрали. Так, забрали, да? Все чітко. А, так він мені переносить оцей чувак 15 лямів, чуєш? А я думаю, чого його хочеш вкрасти. Так він супер дорогий, как би то. Так, і нам підписник хоче віддати це все діло, але ж воно мені не надо, просто прикол в тому. Я ребітха хочу робити. Так, і в мене щось там знов тирить. Диви, диви, що ділає. Диви, жук, ворюшка. <laughs> А це в тому і то проблема, що ти коли залітаєш, пацани бачать, які в тебе потужні тіпи, і тебе просто хочуть всі обікрасти. Так, давай заберемо балеріно капучино, і я би. Так, чуваче. О, даже так, да, типа? Хорошо, пішов отсюда, подивимося. В кого кармани більші? О, Бенс мене просто мудосять. Так, і в нас підписник просить кота кошака. Так, дивись, ось сидить, диви.
Дивись, сидить, так, залокати базу. І оцього типа треба буде щас отакого, опа, вишвирнути. Так, нас підписник просить кота, давайте дамо. Давайте дамо йому кошака, в принципі. В принципі, якщо він просить, якщо йому надо, то хай бере. В принципі, я не жадний. Для підписників хоч зіроньку з неба, як то говориться. Так, і Троба пише: "Дензо, I'm your sub". Так, все, наш чувак взяв, хай несе. Хай несе собі, хай йому котик служить, який йому не дають. <laughs> Йому не дають це зробити. Так, значить, хто мені треба для ребітха? Бо я все время це збиваюся. Шеф, це його Абракадабра нам треба і Глобро. Глобро, Фрутодріло. Кроло. <laughs> Язика можна поламати, якщо чесно. Так, щось він задовбав. Оцей чувак постійно б'ється. Так, Давідику, іди отсюда. І оцей чувак теж тут сидить, дивися. Щось крисятнічає, крисятнічає. Так, 10 секунд, пацани, і треба буде знову закривати базу. От це прям така люта проблема в тому, що в мене база прям дуже-дуже швидко відкривається. Мені аби якось це все діло пофіксити, було би прям би дуже-дуже добре. Так, що я хотів, що я хотів? Мені треба знайти шефа Абрукадабру, ну його просто немає. Я оце тако просто час від часу подивляюся. Тріпі-тропі нам уже не потрібен, він раніше у нас був. Нам треба хтось нормальний, хтось адекватний. Так, йо-йо у нас його взяв уже. Пам-пам-пам-пам-пам. Побігли, побігли дивитися далі. Чого він всіх б'є його Давідик? Ти, Давідик, пішов отсюда. Давай-ка його ще отакого бемс. <laughs> Обездвижимо. Ще й зверху ще шокером просто накриємо. Так, піпі ківі, нуб піза, так, тріпі тропі. Опа, опа, диви, що робить. Ти що робиш? Так, пацани, походу нам треба і справді брати, закривати нашу базу, тому що у нас наші. Опа, я його заберу. А я його заберу, поняв? І він буде мій. <laughs> Так, тихо, тихо. Мене просто морозять. Пік. Що робиш ти? Ти що робиш ти, чуваче? Це моє. Ой, больно, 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 пацани. Тут ще й два потужних, ну там ще якась коняка йде, дивися. Міфічна. У мене база відкрилась. У мене база відкрилась. Халепа. Треба дефатися. Пацани, це все круто, але треба дефати базу, бо нас щас просто, пацани, обкрадуть. Так, закриваємо базу. І цього типа треба кліпанути зверху. Так, давайте базу закриємо. Базу закриваємо. Тут, ну, це був наш тип, я б його теж подефав би, чуєш? Все, чітко. Піпі-ківі нам не потрібен. От знаєш, всі солідні перці повиходили. Так, тут у нас наш хоче вийти. Давай-ка ми його випустимо. Отакого бемс. Все, можеш вибігати. Так, і тепер це все діло отако ми з тобою зачиняємо. Диви, несе чувак. <laughs> Просто вкрав. Тріпі-тропі, піпі-ківі. Блін, а де наші потрібні? У, диви, який желейний тіп біжить. Треба цього отруїти. Рейнбол. А, так він взагалі слабенький, чуєш? Він прям реально супер слабенький. Ну, а цей чувак просто нас слепає і все. Диви. Опа. <laughs> Оп'янів. <laughs> Прикол. Чувак хотів вкрасти, а я йому бджолима просто запшикав це все діло. Опа. Ось отако. Отакого, щоб подумав. О, так у нас база відкрилася, чуєш? І мене прив'язали. Оце халепа. Оце прям дуже халепа. Нас воно вже крадуть. Уже щось крадуть. І це прям такий таз дуже-дуже довгий, що це жесть. Так, і оцього би чувака якось би було би вигнати, було б непогано. Тріпі-тропі, тріпі-тропі, немає тріпі-тропі. І це прям дуже-дуже обідно і бентежно. Бо вроді і Бабок у нас прям, ну, попой жуй, а шеф Абракадабра цього нема, цього нема. А де його шукати? А чорт його побери. Воно ще якийсь, дивись, чайник іде вообще. Чайник, але, ну він, да, він rainbow, він типа красивий, але понту смислу особо від нього та й немає ніякого. Так, база у нас поки закрита, це хорошо. Тун-тун-тун сахур. Тун-тун-тун сахур нам не треба. Нам треба щось, щоб зробити наш rebirth. Тріпі-тропі нам не надо, нам не надо тріпі-тропі. Нам треба шефа і глобро. Глорбо, глорбо, глорбо. Немає глорбо, понімаєш? Все є, окрім того, що нам потрібно. Опа. Стоп, нашого тільки що хотіли обікрасти. А його обкрадають, кстати. Він десь в інвіз сховався. Так, в нас база відкрилася, треба. Опа, дивися. Ага, і що? І що? Не вийшло вкрасти, чуваче? <laughs> Думав, саме лисого нашов, чи що? Пішов отсюда. На тобі. Поденси трішечки. Ні, ну реально, дивись, ми вже скільки з тобою тут стоїмо, то ще ні одного потрібного юніта у нас з тобою не було. Так, свиніні бомбаніні нам не надо. Макаки ще, ну, по приколу можна купити, я не знаю. А от те, що нам реально потрібно, того просто нема. Того просто нема. І, кстати, у нас буде Кенді Аура через 20 хвилин. Можливо, ще й успінемо ще й на ню подивитися, що вона робить. Так, а Кенді Спіни у нас є з тобою? А, так вони за робокси, поні, тут можна, диви, яких вообще типів получити. Так, у нас уже щось стирили. Уже щось стирили. Треба. Ух ти йо. Нас прям всіх заморозили. Нас прям реально всіх заморозили. Так, опа, закриваємо базу. Хай собі там підписнички розбираються і б'ються. Так, десь нас все з тобою вкрали тіпа. Але ж це, походу, ще може бути підписник. А, це не підписник взагалі. Це то взагалі-то не підписник. І знаєте, що я замітив, що дуже часто роблять? О, кстати, слон воно великий. Кокофанто елефанто, чуєте? Оцей кокофанто елефанто буде мій. <laughs> Оцей. Так, братуха, ти давай гуляй. Ти давай гуляй, чуваче. Я тебе ще отако візьму, бджолима просто тако накормлю бджолами, щоб ти вообще просто припух. І ми забираємо собі ще одного слона на 5 мільйонів. Сюди. У нас вже тепер два таких, дивися. Один Rainbow і другий Gold. Це ж прям вообще круто. Прям з самих жирних ми собі беремо кінтів. Але тих, щоб зробити собі ребітка, то вообще німа. Тому прокачкою своєї бази ми займаємося в наступному відеоролику. А вам, якщо сподобався цей відос, то, друзі, підтримайте його своєю вподобаєчкою. Також можете написати свої побажання в коментарях. Звісно ж, можете написати свій улюблений режимчик, бо усі коменти я читаю, і, можливо, саме в слідущий раз я запишу саме ваш режим, бо мене щас просто тут обкрадуть. <laughs> Тому закриваємо базу, поки нас не обікрали, і всім до нових зустрічей.